Вітаю на Р Б К Україна. Ситуація на Сумщині критична. За даними DeepState, до міста Суми росіянам лишається близько двадцяти кілометрів. З такої відстані вони зможуть гатити, крити місто F P V-дронами. В цей час у Прилуках, що на Чернігівщині, внаслідок російської атаки загинуло п'ятеро осіб. Оголошено день жалоби. Ну а з хорошого те, що Сили оборони, ймовірно, вперше за всю війну уразили установки О Т Р К «Іскандер» на Брянщині, якими Збройні сили Російської Федерації обстрілювали Київ і, ймовірно, планували обстріляти столицю в ці дні. Вітаю Романа Погорілого, співзасновника і аналітика платформи DeepState. Пане Романе, добрий день.
Вітаю.
Про критич-, критичну ситуацію на Сумщині здебільшого говорять поза ефіром і місцеві жителі, і окремі військові, які там на місцях знаходяться, і ваш проєкт. При цьому Генштаб не настільки кра-, красномовний. Я не звинувачую, не натякаю на те, що Генштаб щось приховує, їм краще знати. Але чому, по-перше, так відрізняється інформація, а по-друге, наскільки суттєво погіршується ситуація на Сумщині, взагалі на північно-східному кордоні?
Я не можу говорити за Генеральний штаб, за людей, які показують інформацію. Можу тільки говорити за наш проект, який намагається показувати ситуацію, як є. Якщо говорити про те, що там відбувається, то за рахунок великої кількості піхоти, переваги в ній над нашою в кількості, вони здійснюють постійні штурмові дії. Ми буквально просто, ну, хлопці не встигають здійснювати по них ураження, хоча намагаються працювати як F P V-дронами, так і артою, іншими засобами ураження, але вони лізуть як таргани, ми про це зазначали на нашому каналі. Тому, тому така ситуація складається. Вони мають просування, вони мають за ціль зайти в глибину території, збільшити її, тому, тому, тому така ситуація.
Минулого разу, це декілька днів тому, ви в ефірі Р Б К Україна говорили, що вісім населених пунктів на Сумщині окуповано. А станом на сьогодні скільки вже?
Поки ситуація, я не пам'ятаю, чи були, чи було там оновлення, чи до, чи після вже, коли оновилися Водолаги і Андріївка. Якщо це було до, то додалося ще два населених пункти.
Тобто близько десятки населених пунктів станом на п'яте червня під контролем росіян. І наскільки погіршується ситуація, якщо говорити в населених пунктах, якщо так рахувати, хоча це не все, це не зовсім коректно, але е, що буде там в кінці тижня?
Не можу сказати, бо це складно. Як я вже зазначав минулий раз, там ситуація дуже динамічна. Спочатку там була інформація, що вони заходять там в умовне село, але по них починають відпрацьовувати, вони не мають можливості закріпитися, да, там на вечір вже може бути інша ситуація, коли вони там займуть його. В скорому часі має бути оновлення мапи, тому всі побачать, як зміниться ситуація.
Я правильно розумію, росіяни не змінюють тактику і виключно малі піхотні групи, просто їх дуже багато. Там про механізовані штурми не йдеться. Як, власне, авіація працює, як дрони, ви що бачите в цьому районі?
Підтримка з повітря у них є, там каби, е, їхні дрони, вони працюють активно, звичайно, але основний ресурс, який вони застосовують, це піхотні штурми.
Да, в великій кількості вони можуть там, ну, якщо ми говоримо там, наприклад, про Донеччину, да, і там групи дві, дві одиниці, там три, три людини, то тут може бути п'ять, вісім, десять, ну це теж такі невеликі групи піхоти все рівно, але є. І от вони постійно накопичуються, здійснюють штурмові дії, намагаються закріпитися, вмирають, замість них приходить інша група і так без перестанку.
Ну, сказати, що Україна провалюється в обороні, ми також не можемо. Немає таких свідчень і такі страхи просто є в коментарях, я читаю, аби заспокоїти, аби дати реальну картинку. Що ми можемо сказати про стан, рівень оборони зараз?
Намагаються стабілізувати, там вживаються заходи, але знову ж таки тут про те, що у ворога, у ворога є кількісна перевага, як і в засобах, так і в людях. Це не можна змінити за один день, за один раз, тому там приймаються всі можливі заходи для того, щоб стабілізувати ситуацію.
Ви кажете, що росіянам до Сум лишається близько двадцяти кілометрів, і з такої відстані вони зможуть крити місто F P V-дронами. Що це означає на практиці для місцевих жителів? Тому що, з одного боку, зрозуміло, F P V-дрони – це загроза, з іншого боку, це не артилерія і не каби. Е, якщо вони зараз почнуть бити F P V, я так розумію, на оптоволокні, треба буде взагалі з Сум виїжджати чи, чи як?
Ми не казали, що залишається двадцять кілометрів і менше до Сум. Ми зазначали, що ворог е, намагається вийти на дистанцію і має перспективи на це на дистанцію двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Це дуже важливе уточнення. І якщо вони вийдуть на цю дистанцію, у них вже були намагання, і тоді у них є можливість, буде можливість працювати F P V-дронами на оптоволокні, тому що дистанція саме в двадцять-двадцять п'ять кілометрів, яку вони на сьогоднішній день мають. І, скоріше за все, вони будуть користатися цією можливістю. Вже були спроби там запусків, але там ситуація на, на уточнення, чи була вона успішною чи ні, поки що там в мережі не дуже це обговорюють. Скоріше за все, була неуспішною, але от ця дистанція для нас небезпечна і, звичайно, що тоді Суми можуть бути під загрозою таких застосувань, як зараз відбувається в Херсоні. І на Херсонщині показують, що ці терористи, ну, їм байдуже, да, там цивільні люди їдуть, ідуть, стоять десь, вони просто здійснюють ураження, вони вбивають людей. І це небезпека. І на це необхідно звертати в першу чергу західний світ, в цілому світ, що роблять ці терористи, бо, бо вони зараз, да, намагаються перетворити нас в терористів за те, що ми здійснили ураження по військових цілях, якими вони вбивають нас, якими вони здійснюють обстріли, а те, що вони можуть просто навіть не якимось великим озброєнням, а F P V-дронами ціленаправленно вбивати цивільне населення, про це ніхто не говорить. Але саме тут треба звертати велику увагу і наголошувати на тому, що робить ворог.
Ну, Рада безпеки ООН, здається, і Human Rights Watch е, В ці дні, на, як це називається, визнали так терор в Херсоні, коли людське сафарі влаштовували росіяни, там були надані докази. Тут питання лише в тому, чи дійсно Суми е, чекає така ж доля. Просто політики зараз окремі, не буду називати прізвища, але в мережі дуже багато закликів, мовляв, їдьте звідти, бо там ще, крім іншого, найменш укріплень е, на всій, серед цієї лінії фронту. Вам зрозуміло, де росіяни зупиняться, якщо навіть почнуть обстрілювати Сумщини, Сумщину?
Я не знаю, де вони зупиняться, тому що вони зупиняються виключно тоді, де ми не даємо їм можливість просуватися, де ми їм даємо відпір, вони несуть великі втрати і у них провалюються всі їхні плани. Зараз найбільша загроза в двох випадках – це просування на глибину території, те, що вони здійснюють, і вихід на дистанцію, де вони зможуть обстрілювати населені пункти. Тут навіть не про Суми йде, а у нас є ще багато і сіл, і містечок, які в сумській агломерації знаходяться, вони теж перебувають під загрозою, тому там проводиться евакуація, це дуже важливо. І я не буду брати на себе відповідальність, як це роблять ці окремі політики, роблячи такі гучні заяви. Загроза вона була завжди, навіть коли тут не було московитів, тому що вони здійснюють обстріли балістикою, вони здійснюють обстріли кабами і тому подібне. І небезпека є завжди, і тут в першу чергу необхідно наголосити на тому, що якщо проводиться евакуація, і місцева влада до цього закликає, до цього необхідно прислуховуватися. Якщо а, є там загроза небезпеки в плані тривог, на них необхідно повітряних, на них необхідно реагувати. Якщо життю, там, перебування в якомусь населеному пункті загрожує життю, звідти необхідно їхати і перейматися там за себе, за життя своє, за своїх дітей, близьких і рідних, і це надважливо. Але все залежить від обстановки, яка у нас складається на місцях, і це все індивідуально.
Росіяни також продовжують просування на Дніпропетровському напрямку. Зокрема, ваш проєкт пише про просування біля Богданівки, це останнє оновлення. А також ворог активно наступає в районі Диліївки, на що на північ від Торецька в Донецькій області. Це різні напрямки, але регіон один. Чи можна тут спрогнозувати просування росіян і нашу оборону?
Про адмінмежу з Дніпропетровською областю і просування ворога у нас буде трохи пізніше і окремо. Зараз не можу про це нічого говорити. Якщо говорити в загальному, то теж там ідуть великі намагання противника тиснути. Вони мають там ресурси, вони їх зосереджують для майбутнього. І у них є певні плани на адмінмежу, бо вони бачать можливість рухатися. Ми раніше про це зазначали, що якщо у них буде можливість, вони використають її, поки ми їх не зупинимо, поки не будуть, да, там прийняті міри, як я тільки що сказав, що коли їм дадуть відпір, да, там не обламають їхні плани і вони будуть нести великі втрати, тоді вони зупиняються. І поки у них буде можливість, вони будуть лізти, використовувати це медійно, утворювати певну там буферну зону, щоб там сидіти, і роз, розпалювати цю тему і тому подібне. З приводу Торецька, та, були певні просування в районі Диліївки, і там же ж не тільки цей район гарячий, там все навколо Торецька, який в самому місті постійно перебуває під тиском ворога, який здійснює штурмові дії. І поряд на стику Покровського і Торецького відтинку, знаємо, там Романівка, Новооленівка має таку динаміку важких боїв, тому що вони зосередилися як там на логістику в районі Дружківки і Добропілля, так само і на Костянтинівку, тому там ситуація досить важка.
Чи є напрямки, які слід згадати ще, які зараз не лунають? В стрічках їх немає, але вони, можливо, не сьогодні, пізніше, потенційно під особливою загрозою, можливо, на півдні десь.
Район Лиману. Там зараз гаряче, мало публічного обговорення, є певні просування ворога, які ми зараз уточнюємо. Ну, ми показували там його і раніше, але от тут зараз е, треба з'ясувати, де ж, де ж закінчується межа, де сидить ворог, бо неоднозначна інформація звідти йде, але тиск величезний, шалений, зокрема там в районі населеного пункту Нове, і, і за ним вже, скажімо так. Тому після з'ясування, звичайно, що можемо повернутися до цього району і про нього будуть говорити. Часів Яр, район Сіверська, да, там Новопавлівський напрямок, це район Курахового, там Велика Новосілка, теж Багатир, зокрема, да, там чи Рівнопіль, Новопіль. В районі Новополя там ідуть важкі бої, і після окупації Зеленого поля там ідуть такі динамічні спроби і відвоювати населений пункт. Скоріш за все, може, з часом ми повернемося до обговорення в тому районі, бо є певні рухи, зокрема для стабілізації, тому побачимо. Але якщо так говорити загально, то вся, вся лінія фронту, вона по-своєму має якусь динаміку.
Вам щось відомо про сьогоднішню інформацію уражену установкою Т Р К «Іскандер» на Брянщині? Чи дійсно це вперше і, можливо, ви маєте інформацію з супутників чи ще щось?
Більш детального від того, що вже відомо в публічній мережі, ні. Маємо локацію знищення, і це досить глибоко на території Московщини. Вже кумедно вийшло, що якщо заходити на нашу мапу, то у нас там немає провантаження, треба буде працювати над цим, то воно було там далеко-далеко. І ну, це унікальний випадок, скажу так, тому що «Іскандер» важко відслідкувати, важко виловити, вони працюють досить обережно, здійснюючи пуск, одразу там покидають позицію. І тому там, да, були залучені, зокрема, і Служба безпеки України, і інші підрозділи, які там працювали над відслідкуванням, працювали над те, щоб вчасно, так сказати, в таймінги попасти.
Але є знищення, це дуже класно, тому що це та зброя, яка нам дуже докучає, і вона небезпечна в силу того, що пуски відбуваються буквально за дуже-дуже короткий проміжок часу, і його важко відслідкувати, відреагувати і там збити цю ракету. Тому сподіваюся, що таких випадків буде більше.
Ну, але з іншого боку, оперативно-тактичні ракетні комплекси, їх в цілому світі, в Росії набагато більше, ніж літаків, які напередодні ес бе у уразили, так? Тобто так от впоратися остаточно не вийде з ними, так?
О Т Р К, ну вони, вони ж різного роду, да, там тут не тільки про Іскандер говориться, і московити там же ще в силу того, що вони нарощують це озброєння в противагу там західним країнам, і це тягнеться вже досить довго, має свою історію. Тому да, кількість у них певна є для цього, але будемо потроху знищувати, що робити. Робити, зокрема, і Сполучені Штати великими знову, бо це має значення у їхній зб-, гонці озброєнь. Тому Україна, шкода, що інші ці партнери цього не бачать, але Україна в цьому докладає теж немалих зусиль.
Вчора Росія вдарила по навчальному підрозділу Збройних сил на Полтавщині. Сьогодні стало відомо, в лікарні померло двоє поранених українських військових, ймовірно. Це вже далеко не вперший, не перший такого роду випадок. На ваш погляд, це можливо взагалі виправити і уникати в майбутньому? Чи під час такої війни, ну, неможливо приховати всі навчальні центри і полігони?
Можна уникати макс-, максимально. До нуля це ж дуже складно, бо це війна все ж таки, але максимально уникати можна, якщо реагувати на всі необхідні там тривоги і проблеми, якщо діяти по інструкціях. У нас дуже велика проблема з їхніми дронами-розвідниками, і не вперше на це звертається увага. Точніше як, коли говориться про, про ураження, да, про якісь проблеми, да, всі говорять про вже наслідок, чому так сталося, да, там, що прилетіло, не побігли в укриття, там не приховали і тому подібне. Але ще величезне питання до того, що є можливість літати ворожим розвідувальним дроном над територією, їх ніхто не бачить, їх ніхто не знищує, і питання в цьому напрямку взагалі не здійснюється. Да, там. А тому це проблема, над нею треба працювати і треба вирішувати. І, звичайно, що якщо обмежити навіть розвідувальний потенціал і спроможності ворога, воно теж може вплинути. Це вже був приклад, і не один, зокрема, на Донбасі або там на лінії бойового зіткнення, де б це не було. Були навіть випадки максимальна обмеженість ворога в розвідувальній діяльності, коли їм не давали літати, коли ми знищували активно їхні дрони. А це вплинуло на їхні можливості бачити, що відбувається на певній ділянці фронту, І це впливало на штурмові дії.
Ну, чи є надії, сподівання з огляду на те, що президент погодив зміни в командуванні Сил оборони, зокрема Драпатий, ми про нього минулого разу говорили, звільнений, але і призначений командувачем Об'єднаних сил. Роберт Мадяр Бровді призначено командувачем Сил безпілотних систем. До речі, він у своєму цьому першому так програмному зверненні нібито згадав якраз боротьбу з розвіддронами. І командувач десантно-штурмових військ Олег Апостол. Як ви взагалом оціните ці зміни?
А це покаже час. Зараз важко щось говорити, як то кажуть, очікування породжують розчарування, і ми завжди хочемо кращого. Але тут питання в тому, чи будуть ресурси, чи будуть давати працювати, тому що про того ж самого Драпатого можна сказати дуже багато хорошого. Він став на позицію вище і має більші можливості, бо командування Об'єднаних сил – це безпосереднє бойове розпорядження ресурсами, їх призначення, розподіл на бойові задачі, там, фронт і тому подібне. Але ми знаємо, що йому важко дають працювати в певні, в певні моменти, в певній мірі. І тут хочеться, щоб його призначення на посаду відповідало його можливостям, і він зміг реалізовувати все, що у нього стоїть там в думках і в задачах. З приводу безпілотних систем, ну, дуже так цікаво і політично підійшов пан Мадяр до своєї посади, розписавши там цілу програму на, на сто днів, здається. Перспективно, сподіваюся, що це буде впроваджено, хоча б частина, чесно, да, там кажуть, що хочеш чогось досягнути, прагни максимального і там половина точно здійсниться. Тому хоча б половина, якщо здійсниться з того задуманого, це буде прекрасно. Скажу тільки те, що у цієї людини є бойовий шлях, і бойовий шлях не просто там політати на дроні, а розбудови менеджменту з невеликого підрозділу в цілу бригаду. Це величезний досвід і знання там бойового шляху, знання проблем, потреб, вони дуже важливі. І тут побачимо, чи будуть вони застосовані вже в командуванні сил безпілотних систем. Про пана Апостолова мало можу що сказати, тому що не знаю причин цих ротацій в Д Ш В. Ну, точніше знаю, в Д Ш В дуже багато було проблем, але я не знаю, чи пан Апостол як налаштований на ці зміни. У нього суто бойовий шлях командування величезною бригадою, і, мабуть, в ньому побачили потенціал, щоб це змінити. Але Д Ш В завжди було такою величезною структурою, проблемами і перешкодами. Тому, але і з величезним бойовим шляхом, бо бригади там показали дуже-дуже великі досягнення, як і на Курщині, так і безпосередньо на фронті на нашій території, тому будемо бачити.
Останнє питання ще Зеленський анонсує, ну він задумався, задумався, буквально так сказав, над створенням приватних військових компаній. Цьому сприяють ультиматуми Росії. Як ви ставитесь до такої ініціативи, якщо вона з'явиться у практичній площині?
Якщо говорити про П В К, дуже давно обговорюється це питання, і воно вже давно стоїть на слуху, його необхідності. Тут палка з двох кінців. Зокрема, нам, нам це потрібно, це дуже цікаво, особливо бойовий досвід е, тих військових, які повернуться з фронту, вони захочуть себе шукати у військовій справі, і е, вони будуть, да, там намагатися десь в цьому плані розвиватися, і це для них хороші перспективи. І наша країна, яка може на міжнародній арені себе показати, тому що у нас оця друга, другий кінець палки – це те, що всі сприймають це як інструмент для політичних розборок. У нас олігархи там їх наберуть, скуплять і будуть цим користатися. Це, в принципі, може бути правдою, але тут все залежить від того, як держава, наскільки держава дозволить, наскільки держава обмежить і як це все буде контролюватися. Для нас це дуже хороший шанс показати себе на міжнародній арені, бо наші військові здатні і ми можемо забезпечувати різноманітні задачі і функції за допомогою приватних цих військових компаній, ну, плюс реалізовувати їх на фронті, скажімо так, в діяльності з ворогом, бо коли закінчиться війна, це ж не останні наші якісь протистояння з ним. Але внутрішньо це теж треба дуже сильно контролювати, бо в нашій країні ці речі небезпечні. І, але з будь-чим. Якщо його не контролювати і дати волю, та, там, не садити за те, що вбивають, ну всі ж будуть вбивати. І тому це й контролюється там. Так само з грабунками, так само з П В К. Контролюється, буде працювати добре і використати це можна. Якщо це не контролювати і дійсно дати розплодити всяким різним нехорошим людям цим користатися, може бути біда.
Ну, у нас є закон про деолігархізацію, і, власне, ми бачимо, що багато відомих нам ще з дев'яностих нульових олігархів, вони вже...
Тут ще цікавий, тут ще цікавий момент, можна прирівняти до дозволу, да, там, на зброю, зокрема на короткоствол, тому що всі говорять, що, ну не всі, перепрошую, багато людей говорять, що це там може призвести до масових вбивств, там, грабежів і в цілому проблем.
вже і... Угу.
Але що ми бачимо в суспільстві? Люди, які законно отримують, пройшовши весь шлях законодавчо визначене отримання зброї, це психічно врівноважені люди, які проходять перевірку, це все тримається на контролі, з ними немає проблем. Вони тільки мають можливість поїхати постріляти на полігоні і в разі чого себе там захистити, ну і застосувати зброю в разі необхідності. Але коли люди виходять вчиняти злочин, вбивати, там, чи грабувати, чи ще щось, Зазвичай у них зброя, яка знаходиться в них нелегально, і вони її все рівно дістають, і це не контролюється. Тому сказати, що це дуже-дуже погано, ні. Бо всі, хто хоче знайти, всі, хто хоче реалізувати, і так само з якимись угрупованнями злочинними, вони все рівно є, і рекети там, і все проводиться, і це не контролюється. А коли буде можливість це ввести в законодавче поле і контролювати, воно ж може піти тільки на користь. Головне мати бажання і хто який має намір.
Пане Романе, дякую за розмову, дякую за вашу аналітику. Роман Погорілий, співзасновник і аналітик платформи DeepState, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.